Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі шістнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель, коробка механічна, оригінальний пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів, авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшла в липні двадцять другого року на двісті десять тисяч кілометрів. Було поміняно масла, фільтра, комплект ГРМ, помпи та роликів. Перейдемо до огляду авто. Протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, камера заднього виду, комбінований салон, шкіра, тканина, підігрів, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника, автоматичне світло, регулювання фар, спортивне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління склоочисниками, двісті двадцять тисяч оригінального пробігу, дзеркало заднього виду з автозатемненням, сенсорний екран з навігацією, меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, датчик тиску в шинах, асистент паркування, камера заднього виду, задній парктронік, асистент освітлення, настройка дзеркал та склоочисників, управління склопідйомниками, центральний замок, зонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, U S B, A U X, бездротова зарядка для смартфона, центральний замок, система старт-стоп, механічна коробка передач, розетка дванадцять вольт, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, великий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка дванадцять вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, авто є фаркоп, два ключі, сервісна книжка, повна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, це авто чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.